У Запоріжжі досі долають наслідки негоди. Там ураган зніс кілька десятків дерев, вони пошкодили будинки та машини. Є перебої з електропостачанням.
Олена Каптюх з Запоріжжя з нами на прямому зв'язку. Олено, яка ситуація зі світлом в місті та області на тепер?
Так, колеги, дійсно, ураган вирував буквально сім-десять хвилин, не більше, але шкоди наробив неабиякої. Комунальники навіть не встигають і досі на всі об'єкти. Ось, наприклад, за моєю спиною ви бачите два дерева, які й досі не прибрали. Там кілька машин, вони повністю розбиті, ще дві заблоковані. І така ситуація у нас по місту. Комунальники, рятувальники, вони зночі працювали. Вже на зараз нарахували більше шістдесяти дерев, які не, не втримали і їх вирвало просто із корінням. Вони падали на під'їзди, на будинки, на машини, на колії трамвайні, було перекрито рух транспорту. Місцеві дуже перелякалися. Ось послухайте, що розповідають запоріжці, які пережили цей ураган, але, на щастя, постраждалих немає. Прошу пряму мову.
Все позакривала, позаховалася. А що робити? Холодно. Ну, страшно, звичайно. Природа вона така сувора <laughs> буває з нами.
Ну, у мене балкон чуть, правда, якраз від той сторони дуло. Думав, знесе балкон, ну все обійшлося. А тут, ось бачите, дві машини роздавила огромна деревина. От.
Комунальники працювали разом із рятувальниками. Крім того, електрики долучилися до роботи, вони зночі усувають е, всі, е, всі ці неполадки. Е, ураган наробив е, такої шкоди, що е, більше двадцяти тисяч абонентів по Запоріжжю, а також по Запорізькому районі залишилися без світла. Е, зараз, за нашою останньою інформацією, е, близько трьох з половиною тисячі людей ще й досі без електрики, але в обленерго нам обіцяють, що працюватимуть до тих пір, поки не усунуть всі пошкодження. Поки що така інформація, студія.
Дякуємо, Олена Каптюх, про наслідки негоди в Запоріжжі.